Виступав засновник Microsoft Білл Гейтс, який сказав, що майбутнє освіти – це за дистанційним навчанням, за навчанням онлайн. Ви розумієте, що коли буде ефективно запроваджена ця система освіти в світі, то практично всі наші випускники шкіл, їм не потрібно буде поступати в наші українські університети. Вони будуть знаходитись вдома і можуть поступити в будь-який університет Англії, Америки, Росії, де створять всі умови для того, щоб ці студенти могли там навчатися і отримувати освіту. Ну, це також є виклик часу, і тому наш університет ефективно також працює в цьому напрямку. Ми запроваджуємо дистанційне навчання, ми працюємо над тим, щоб відкривати свої представництва за кордоном. Вже підписана угода із Іспанією, з містом Мадрид, де ми хочемо відкрити своє, відкрили своє представництво і думаємо над тим, щоб студенти тих держав могли поступати в наш університет і дистанційно отримувати освіту. Розробляються і погоджуються всі навчальні програми, які будуть реалізовані в нашому університеті.